На краю зеленої ферми, серед пахучого сіна й золотих полів, жили троє братів-поросяток – Хрюня, Бруднюня і Смугастик. Ферма була велика і весела. Півень кожного ранку співав свою пісню. Корови дзвеніли дзвіночками, а курчата бігали за мамою квочкою. Та тільки одне псувало ідилію – три поросятка, які терпіти не могли чистоту. Щоранку, коли фермер наповнював відро свіжою водою, Хрюня сердито фиркав. Знову те саме, усе миються, блищать, а ми і так гарні. Бруднюня сміявся. Навіщо мило, якщо поруч чудова калюжа, там і тепло, і весело. А Смугастик додавав: і без води ми пахнемо, по-справжньому, по-поросячому. І всі троє котилися від сміху просто в багнюку, підкидаючи бризки аж до неба. Фермер, проходячи повз, зітхав. Ех, хлопці, колись ви зрозумієте, що чистота то не ворог, а справжній друг. Кури теж не мовчали. Ко-ко-ко, від вас навіть яйця ховаються у гнізді, бурмотіла стара квочка. А кіт Мурчик, який завжди був охайний, мружився і прикривав лапою ніс. Ой, та від вас хвіст скручується бубликом. Але поросятка лише сміялися. Вони жили у своїй хатинці з соломи. Там усе було розкидано – іграшки, яблука, соломинки, старі шкарпетки. Це не безлад, гордо казав Хрюня. Це творчий хаос. Одного ранку фермер оголосив: Слухайте, друзі, у суботу буде велике літнє свято на фермі. Буде музика, смаколики, конкурси і вибір найчистішої та найчепурнішої тварини року. Усі тварини зраділи. Коні почали розчісувати гриви, гуси мити пір'я в ставку, навіть старий пес Грім милом милив лапи. Лише троє поросят позіхали. Фу, нудьга, казав Смугастик. Ми краще підемо шукати черв'ячків. Хай собі вони блищать, додавав Бруднюня. А ми справжні фермерські хлопці. І побігли до калюжі. Бризки летіли на всі боки, а качка обурено крякнула. Кря, я щойно вимилася, а ви знову влаштували болотяну бурю.
Настав день свята. Ферма сяяла. Під вишнею стояв стіл із пирогами, на огорожі різнокольорові стрічки. Корова Марта пахла ромашками, кінь Блиск блищав, як дзеркало. І тільки з-за кущів долинав підозрілий хрускіт. То наближалися троє брудних поросят. Кури кинулися врозтіч, гуси грізно зашипіли, а маленькі кролики затискали носики лапками. Навіть вітер, здавалось, змінив напрямок. Хрюня почухав за вухом. Може, трохи перестаралися з калюжею. А Бруднюня буркнув. Та ні, просто всі заздрять нашій природній красі. Смугастик зітхнув. Але ж нас не запросили навіть до фото на згадку. Вони повернулися додому, де панував справжній гармидер. Підлога в плямах, у мисці старі огірки, а на ліжку солома й яблучні огризки. Хрюня сів посеред кімнати. Якось тут не дуже святково. Бруднюня понюхав повітря і зморщив п'ятачок. Може, фермер мав рацію. Смугастик зітхнув. А може, час спробувати жити трохи чистіше. І тут у вікно заглянула качка, тримаючи відро. Якщо вже вирішили, ходімо. Вода тепла, мило запашне, а я вас навчу правильно бризкатися. Поросятка переглянулися. Ну що, браття, спробуємо, сказав Хрюня. Хіба що трохи для науки, погодився Бруднюня. І вони вирушили до ставка. Вода була прозора, як небо. Качки весело пірнали, гуси поливалися водою, жабки співали свою пісеньку. Спочатку поросятка стояли нерішуче, але потім Бруднюня занурив одну ніжку. Ой, приємно, засміявся він. А я ж казав, вигукнув Смугастик і стрибнув у воду з розгону. Бризки полетіли на всі боки, а качка тільки сміялася. Молодці, нарешті справжнє чисте свинство. Коли вони вийшли з води, рожеві, блискучі, запашні, фермер, що саме проходив повз, не впізнав їх. Нічого собі, це ви, поросятка? Ви наче з журнала про гігієну. Всі тварини аплодували, навіть півень урочисто кукурікнув. Кукуріку, герої чистоти! Після купання брати вирішили прибрати хатинку. Хрюня мив підлогу, Бруднюня підмітав, а Смугастик складав речі в ряд.
Хто б міг подумати, що це навіть весело, здивувався Хрюня. І приємно, додав Смугастик. Бруднюня всміхнувся. Чистота – це, виявляється, не кара, а задоволення. На вечір, коли сонце торкалося червоних дахів, усі зібралися на фермі. Тварини співали, фермер грав на гармошці, пахло свіжим пирогом. Троє поросят стояли поруч із усіма, чисті, усміхнені, в святкових хусточках. Оце справжнє свято, сказав фермер. А головна нагорода для вас, мої поросятка, за найкраще перевтілення року. Брати зніяковіли, але посміхнулися. Дякуємо, хором вигукнули вони. Обіцяємо купатися щодня. І відтоді кожного ранку, коли сонце піднімалося над фермою, можна було почути веселе плюскання у ставку і гучний сміх трьох рожевих чистюль. Якщо вам сподобалася казка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Підтримайте україномовний контент.